Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри! Сьогодні чуємо історію, притчу, яку Ісус сказав до такої групи, як фарисеї. Це ті, які взяли на себе таку відповідальність бути такими духовними авторитетами, прикладами для інших. Цього не скривали, навпаки, показували себе на показ, думаючи, що вони в такий спосіб зможуть заохотити людей бути ближче Бога. Тому дуже багато було чого показового, такого зразкового, ідеального. Можемо так говорити про таку релігійну педантність, коли все чітко, ясно, зрозуміло і наглядно. Фарисеї були переконані, що коли людина є під Божою ласкою, Божим благословенням, тоді вона обов'язково має бути забезпеченою, багатою, без потреб. Вона має бути такою зразковою у своєму житті, успішною людиною. І тому фарисеї старалися навіть допомагати один одному, щоб бути завжди на дуже такому високому рівні. І звичайно, що це простих людей викликало захоплення, і вони будували своє духовне життя за таким гарним принципом, як вони вважали, що коли ти є успішний, коли в тебе все добре, безтурботне життя, без проблем, значить Бог тебе любить. А якщо ти є неуспішний, якщо в тебе є трудності, якщо ти є проблемна людина, значить Бог від тебе відвернувся. З таким поняттям вони виховували своїх дітей, виховували навіть цілий народ. І пройшло багато років від того фарисейського такого вчення, і ми можемо задумуватися, чи часом оце фарисейське вчення не залишилося в нас, в нашому житті.
Бо якщо звернемо увагу на те, чого ми просимо для своїх дітей, для себе самих, для інших, про що ми мріємо взагалі, воно все схиляється до того фарисейського вчення. І навіть коли приходить трудність в наше життя, ми тоді волаємо до Бога: чому ти відвернувся від мене? Чому ти вже мене більше не любиш? Чим я провинився перед тобою, що я ось такий там бідний, нещасний, проблемний, в мене трудності в сім'ї, в здоров'ї, в житті моєму. Починаємо потім плести про якусь чорну полосу в житті. Потім придумувати собі, що нас хтось прокляв, що ми якісь такі там, нам пороблено, перероблено. По сьогоднішній день це фарисейське вчення так глибоко закорінилося навіть в деяких християнських думках, що ми собі так і уявили Бога, який є подібно до батька, який хвалить свою дитину, яка принесла гарні оцінки зі школи, яка прийшла така чистенька, охайненька, така, яка має зразкову поведінку, і тоді ця дитина люблена. Але дитина, яка отримала, ну, має трудності з навчанням і отримала погану оцінку, а можливо там десь була неохайною, оця дитина перебуває в такому постійному такому страсі, бо вона знає, що зараз прийде до хати, зараз будуть з нею сваритися. І вона буде знати, що вона є нелюблена в тій сім'ї. І особливо, коли це є між двома дітками, там, братиком, сестричкою, таке відчуття, що одного люблять, а другого, ну, а другий, ну, вже проблемна дитина, ми кажемо на неї. І ось така різниця між одними і другими показує, яка є велика пропасть потім між тими дітьми. Така велика пропасть, що одна дитина відчуває себе нелюбленою, відкинутою, непотрібною, нещасною, а інша може пишатися тим, яка вона є прекрасна дитина, яка вона є зразкова, яка вона є успішна. Подібну ситуацію ми маємо і там, де працюємо, коли роблять різницю між робітниками. Коли зберуться просто люди між собою говорити, відповідно, також є якийсь поділ. Я вже не кажу про те, що навіть в транспорті є економні місця для бідних таких, а є люкс, так само, як в інших закладах.
І ти розумієш, що така ментальність фарисейська, так званих успішних і неуспішних, вона реально полонила все наше життя. І навіть в церкві. І тоді Бог, який для нас є? Який є той Бог для нас? Ісус цією притчею показує, що те, що є високе в людських очах, для Бога є ніщо. Бо Бог не дивиться на твою зовнішність, врешті-решт навіть на твою зразкову поведінку. Тому що Бог, на відміну від нас, всіх людей, дивиться в серце людини. І для Бога це є дуже важливо, яким є твоє серце. Не твоя зовнішність, не твоя зовнішня поведінка, а що там є внутрі тебе є. І якщо те, що є внутрі тебе, потім проявляється і назовні, о, тоді для Бога це щось велике є. Але якщо є назовні оця показуха така, а всередині там є оця гниль, то Богові це є противно. Можемо собі тільки уявити, яким було велике розчарування ось цього багатого чоловіка, який прийшов у потойбіччя, і несподівано він зрозумів, що у все те, що він вірив, це все є марне. І як він собі би не внушав, що якщо ти живеш так добре на землі, то твоє і добрим буде життя потім, но все виявилося обманом. І на превелике здивування, той, хто був нещасним, той, хто був неуспішним, той, хто був покидьком останнім, виявляється в очах Божих є на висоті. Він настільки стривожився, що хотів виправити цю ситуацію і просив повернутися на землю, як не він, то хтось інший, щоб зупинити його братів, які йдуть в ту саму нещасну ситуацію. Він хотів, щоб вони спаслися від цього заблудження.
Дорогі в Христі. Цікаво, якби ця історія мала би інше завершення, коли як багатий, так і бідний були би разом в раю. І це, мабуть, не є так важко. Не знаю, чи ми можемо змінити цей світ, тому що розуміємо, що кожен з нас є по-різному обдарований, кожен з нас є різним. Як в притчі про таланти ми добре усвідомили, що хтось має один, хтось має два, хтось має п'ять, десять, більше. І ми відчуваємо, що є різниця також є між нами. Хтось краще, хтось гірше, хтось більше, хтось менше. Але як зробити так, щоб не було цієї пропасті? Як зробити так, щоб ми не відчували тої великої відстані між одними і другими? Звичайно, що це не є вигідно. Якщо будемо судити це у стилі економіки, як це сьогодні робить оцей світ. Звичайно, що ті люди неуспішні можуть бути обузою для нас і економічно невигідні. Як це повчає і нас світ. Сьогоднішні критерії світу, вони чітко показують, що той, хто дає великий результат, той є успішним і корисним для інших. А той, хто не дає результату, ну, тоді його треба уникати. І він є для нас обузою такою. Як страшно, коли ми так виховуємо своїх дітей і їх настановляємо, ну, що там, яку ти оцінку приніс, ну, що ти там зробив сьогодні, що ти приніс до хати, що ти сьогодні зробила. І по цих критеріях, скільки ти заробив, скільки ти зробив, скільки ти маєш, ми тоді вже знаємо, як до тої людини маємо ставитися. Ми, як християни, ми не можемо прийняти таких критеріїв, які знищують людськість. Чому знищують людськість? Тому що не секрет, що ви, мабуть, зауважили, що як тільки людина підніметься на щось вище, як тільки почне мати більше, як тільки вона починає бути такою успішною людиною, дуже часто з такими людьми щось робиться. І ми їх потім не впізнаємо. І кажемо, була людина як людина, а тепер... А тепер чи є вона людиною?
Чому не таке виникає, такий виникає сумнів? Тому що це щось подібне, як у цій притчі. Лазар бідний, в ранах, голодний, сидить. І пси приходять і лижуть його рани. І тут мимоволі виникає запитання, а чому пси? Чому собака приходить, тварина приходить лизати йому рани? Де люди є? А де люди були? Чому тільки тварина це зробила, такий жест милосердя і співчуття? Бачите, коли людина сліпне, сліпне від того, що має, вона тоді вже не бачить. І коли вона не бачить тоді, тоді вже це не стосується її. Скільки раз ми переконувалися, як людина засліплена дуже легко проявляла милосердя, не проявляла милосердя, відмовлялася від милосердя. Дуже легко робила себе зайнятою, або що це не для неї. Як боляче ми тоді сприймали ту людину, яка могла тільки недавно бути тим Лазарем, а потім, а потім в неї щось сталося, і вона стала гіршою від тварини. Нам було боляче дивитися на такі рішення, які вона приймала. Скільки раз ми дивувалися, чому ті люди, які раніше можна було бачити і в середовищі друзів, інших, потім щось віддалилися, чогось взяли відстань, чогось з'явилася оця пропасть. Через те, що вони кращі, через те, що вони вийшли наверх, через те, що вони повірили в себе, що вони успішні люди. І в чому полягає ця успішність? Що зникло милосердя, що десь ділося співчуття, людськість. Як гарно, коли ця би історія закінчилась по-іншому, коли би двоє були би в раю. Але як зробити так, щоб вони були би двоє в раю?
Мабуть, все починається від серця. Чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти забезпечений, чи ти є нужденний, все залежить від твого серця, яким твоє серце є. І якщо твоє серце є подібне до Бога, який є дуже багатий, найбагатший серед всіх, але водночас подібний до цього Лазаря, який вміє просити, який вміє бути потребуючим. В Ісусі Христі поєдналися ці дві особи, як великого багатого Бога, так і нужденна людина. І Христос показує нам приклад як одним, так і другим, що потрібно бути разом, потрібно бути відкритими. Бо те, що ти маєш надлишком, може бути дуже корисним для того, хто має порожнину і може її заповнити. І коли ти є порожній, ти маєш все ж таки не закритися в собі, а йти до тих багатих і дозволити їм також спастися через вияв милосердя. Добре ті батьки, які не думають про забезпечення своєї дитини, щоб вона засліпла у своєму, своїй достатності. Добре є ті батьки, які звертають увагу не тільки на зовнішність своєї дитини, що вона вдягнута, що вона має їсти, чим вона забезпечена, як іграшками, там, шкільним приладдям, все накидують на ту дитину, все її заповнять. Добре є той батько і мама, який дивиться очима Бога на свою дитину і бачить серце своєї дитини. Чи це серце є дійсно милосердним? Чи воно вміє бути відкритим? Чи воно вміє ділитися, розділяти і радуватися в цьому? Скільки дітей, маючи все, відчувають себе неуспішними, відчувають себе нещасливими. І потім починають збільшувати оце своє зовнішнє щастя, свої зовнішні успіхи, думаючи, що вони оцю порожнечу свою можуть чимось заповнити. Потім виростають порожніми. І, на жаль, коли проходить життя, задумуються і не знають відповіді на просте питання, для чого ти жив, чому ти прожив це життя. Ісус сьогодні відкриває нам завісу того, що стається з нами, коли ми відходимо з цього земського життя.
Таким чином, ми можемо побачити, що є великий зв'язок, велика логіка. Як ти прожив це життя, як ти прийняв все те, що ти маєш, як ти використав те, що є в тебе, потім дасть тобі відгомін у майбутньому. Це правда, що ті люди, які творять добро, творять милосердя, які відмовляються від свого егоїстичного комфорту, вони наражають себе на різні трудності. Це правда. Але це і правда, що вони вже уподібнюються до Бога, який також відмовився від свого комфорту, щоби стати подібним до людини. І ту людину, того нужденного Лазаря, щоби привести до безмежного щастя, вічного щастя. Тому, дорогі в Христі, ми, як християни, будемо мати багато спокус від так званих успішних людей із закликом, щоби мати успішне життя. І можемо спокуситися навіть на це і відчути себе, яким ми є нещасливі, бо ми не маємо того, ми не маємо сього, ми не маємо так, ми не маємо сяк. Ми можемо це зробити. Але тоді пам'ятайте, що ми стаємо подібні до цього нещасного багатого чоловіка, який повірив і потім розчарувався в тому всьому. Ісус нам показав інший шлях. І тепер від нас залежить, чи ми довіримося Христу, і чи наше серце стане серцем, яке вміє поєднати і багато, і потребу, і божественне, і людське, поєднати між собою так, щоб одні і другі були спасенні.